Привіт, друзі! Давайте поговоримо про думку оточуючих. Зараз я стикнулася з великою кількістю хейту, і мені почала приходити така інформація, де мені люди скидають, да, де так якось приходить з простору, що насправді засудження людей – це зовсім не про вас. Ну, по-перше, я й сама бачу, про що це засудження. Да, я вже говорила, що мене засуджує е, жінка, котру зрадили. Тобто це образ такий моєї хейтерші. Або котра боїться зради. Тобто, якщо вас щось дратує в інших людях, то це, швидше за все, ваша історія. Тому що ви мене не знаєте, ви не знаєте, які там у нас були стосунки, да? Ви не знаєте, які в нього були стосунки, які в мене були стосунки в моїй родині. А чому не знаєте? Тому що навіть ті, хто знає, ті, хто знає, ви все одно нічого не знаєте. Мені, наприклад, написала моя кума, подружка, з котрою я дружу е, з юності, з вісімнадцяти років. Вона написала: для нас, типа, ваша родина завжди була прикладом. Яким прикладом? Там, да, яка родина? Ми десять років вже намагаємося склеїти ту родину, намагалися, а останні, ну вже ось зимою буде, мабуть, чотири роки з початку війни, навіть п'ять років, тому що це ще до війни сталося, коли ми переїхали в наш будинок. Останні п'ять років там уже от сім'ї була тільки назва. Тобто ми навіть не спілкувалися. Яка родина? Дуже часто ми не знаємо один про одного нічого. Да? Тобто за фасадом, за фасадом там не видно нічого. Якщо ви берете на себе сміливість засуджувати інших людей, я вам пропоную спочатку подивитися на себе. Те, що вас в цьому тригерить, да, на ваші болі. Тому що це <laughs> зеркалить вас, розумієте? Те, що вас дратує, це ваше от дзеркалення. Це правда. Якщо вас дратує якась людина, я не конкретно про мене говорю, да, ви подивіться, а що там конкретно вас в цій людині дратує? А що ви хочете, щоб у вас таке було, да? Чому ви там заздрите? І працюйте саме над тим. Тобто, якщо там є якась біль, вона ваша, ідіть до психолога, працюйте над цим. Або навіть не до психолога. Да? Якщо вам не вистачає того кохання, що в мене було, працюйте над тим коханням. Да? Якщо ви не впевнені в своєму чоловікові, працюйте над цим, люди. Коли я була не впевнена, я довго боролась, потім ці стосунки завершила.
І це, розумієте, це потрібно робити з поваги і до себе, і до нього. Не варто зберігати ті стосунки, якщо в них нема тепла і любові. Ми живемо один раз. Війна зараз дуже <laughs> це все явно і чітко показує. Життя може обірватися в будь-яку мить. І я не шкодую, що в мене були ці стосунки. Повірте, і він теж не шкодує. Він пішов на той світ щасливим. Щасливим, що в нього була я. Розумієте? Він мені про це завжди говорив, що він дуже щасливий зі мною, що він зі мною розцвів, що він зі мною став почуватися на двадцять років, да? Що в нього не було ніколи таких стосунків, що ніхто ніколи про нього так не піклувався, да? Ніхто ніколи так до нього не відносився. Він мені це писав майже щодня, розумієте? Ну, щодня, коли міг писати. Знаєте, на позиціях там не завжди є можливість. Він говорив, що йому зі мною легше стало воювати. Я йому казала, якби я могла якось тобі допомогти, да, якось допомогти вибратися звідти, чи, чи якось захистити, чи ще що-небудь, я була б щасливою. І я намагалася, я шукала різні варіанти, просто якось він був не готовий. Він говорив, ти мені вже допомагаєш. Ти вже допомагаєш, бо ти є. Розумієте? А щодо е, засудження іншими людьми, хтось мені там писав, що це бруд, який обсохне і відвалиться. Правда. Правда. І теж мені там писала дівчина, що Маргарет Тетчер говорила, що якщо я ляжу на підлогу і дозволю вам ходити по мені, я буду для вас недостатньо пласкою. Це теж правда. Ти ніколи не вгодиш людям. <laughs> Чи ти вірна, чи ти невірна, да? Чи ти щаслива, чи ти нещаслива, чи ти хороша мати, чи ти погана мати, чи ти одружена, чи ти не одружена, чи ти розумна, чи ти дурна. Ти ніколи не вгодиш людям. Розумієте? Ну, люди такі. Навіть якщо ти будеш святою, ти не вгодиш людям. І тому я пропоную вибирати себе. І я вибрала себе в цих стосунках. І я говорю вам про це, тому що я психолог, і я хочу сказати тим людям, хто мене дивиться, своїм людям, да? Бо дуже часто приходять е, з неможливістю сказати ні, зі страхом проявлятися, да? З я не знаю, хто я. Так от, я вам хочу показати своїм прикладом, що думка чужих людей, вона зовсім ні про що. Так вона може бути в чомусь небезпечною. Справді. Але коли ти вибираєш себе, ти в будь-якому випадку стаєш щасливішою. Однозначно.
Розумієте? Що ви думаєте про це? Хочу почути вашу думку. Я щаслива, що в мене були ці стосунки. Я щаслива, що я дозволила собі про них говорити. Коли Сережа загинув, в мене було дуже багато сумнівів. Я не знала, їхати мені на ті похорони чи не їхати, як суспільство відреагує, говорити мені чи не говорити. Я виставила перше фото, мені дуже хотілося поділитися. Це, знаєте, як боліло? Дуже хотілося поділитися, що він загинув. Я виставила це фото, написала, що в мене загинув близький друг. І потім я зрозуміла, що я вас обманула, що я не маю про нього так говорити. Він не був мені близьким другом. Тобто він був для мене близьким другом, але він був для мене і коханим чоловіком. І тому я почала вам про нього розповідати. Потім пішли вірші, котрі я теж мусила викласти. Да? Я дозволила собі з'їздити на ці похорони. Я була біля його труни. Це не подобалось її його родичам. Ну, я там була, бо він хотів. Я вдягла сукню на похорони, ту, котру він любив. Вона була не для похорон. Але я вдяглася для нього, так, як він любив мене бачити. Тому що це був останній раз, останнє побачення. Він завжди мені говорив, як він любить, щоб я виглядала. Завжди. Оце тобі йде, оце не йде, оце я хочу на тобі бачити, оце не хочу. А чого ти не розчесалася? Я хочу, щоб ти була гарною. Розумієте? І я вдягалася не для осуду людського, а для нього. Я виставляю ці вірші теж не для людей, а для нього. І для себе, бо вони в мене є. І для вас. Тому що багато таких історій. Багато таких історій, хто не наважується про них озвучити. Багато засудження. Тому я тут. Добре, всім чудового дня. З вами психологиня Лилия Охрименко. Ви можете писати все, що хочете, що я погана психологиня, там, да, що я курва, що ще там щось про мене, що я погана мати. Це ваше право. Бруд засохне, відвалиться. Ті, кому треба, тим ця інформація, цей блог буде корисним. Ті, кому ні, дякую вам за ваші коменти. Добра вам.